Запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят днів часу фактичного затримання одинадцятої десять годин дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого до вісімнадцятого січня двадцять п'ятого року з утриманням Чернігівський слідчий ізолятор.
Суддя Новозаводського районного суду Наталія Маслюк зачитує рішення щодо обрання запобіжного заходу підозрюваному у смертельній Д Т П.
Визначити заставу розмірі вісімдесят прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень, яка може бути внесена як підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою.
сорокасемирічний чоловік, який був за кермом машини, стверджує, що жінку, яка йшла пішохідним переходом, не побачив. Каже, коли сталося зіткнення, зрозумів, що вона не сама, тому й поїхав з місця аварії.
В шоковому стані, ну, мислі були такі, так, що думки, що якщо я не зупинюсь, то людина не сама і буде надана якась допомога. Не можу пояснити, тому що я ж кажу, що була, був стан невідомий мені до, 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 до того моменту. Тобто, ну, напевно, шок, страх, паніка.
Єдине, звичайно, що було неправильно, це, мабуть, не мабуть, очевидно, в'їжджати з місця Д Т П. Ну, але сам факт Д Т П, він же може статися з будь-якою особою, яка керує транспортним засобом. Оскільки, ну, темна пора доби, виключене вуличне освітлення, повністю темний одяг на особі, яка стала жертвою цього Д Т П, тобто, ну, жодних знаків, які б дозволяли цю особу на великій відстані побачити, не було.
Це пішохідний перехід на вулиці Івана Мазепи у Чернігові. Саме тут близько восьмої вечора вісімнадцятого листопада сталася смертельна Д Т П. Зараз цей пішохідний перехід не освітлюється, як і на момент аварії. За словами місцевих жителів, під час відключень електроенергії ця ділянка дороги небезпечна.
Як выключают світло на вулице Мациевского, світло горит, освещение. А круг никогда не освещается. Каждый раз ходишь в магазин и боишься, что тебя собьет машина. Включаешь телефон, чтобы перейти дорогу. Постоянно. И в прошлом году, и в позапрошлом, ну, понимаем, что война, все понимаем, но можно, чтобы во дворе не горело, а вдоль дороги пусть горит.
У небезпечності цього пішохідного переходу переконались і ми під час зйомки.
Взагалі-то світло тут є. Коли немає електроенергії, то, звичайно, нічого не працює. Це така ділянка, де, бачите, мало будинків, ну, не освітлюють. Тут дуже, ну, небезпечно переходити зебру. Навіть при світлі. Тому що тут така ділянка, тут завжди якісь казуси відбуваються.
Коли от світла немає, то і важкувато. Вже о п'ятій годині вже темно. І поток машин немаленький. Буває таке, що і на красне проїжджають інколи, буває таке. Ну, і вважаю, що її б краще якось або освітити.
У прес-службі Нацполіції області повідомили, що водій під час Д Т П був тверезий. Як повідомив Суспільному адвокат підозрюваного Олексій Кінебас, за водія внесли заставу. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини Чернігів.